Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас супер пропозиції лише свіженькі з аукціону. Hyundai Kona – один з найпопулярніших автомобілів в Україні, дуже користується великим попитом, тому що є, получається, вже досвід користування такими автомобілями. Автомобілі надійні по батареї, надійні по всіх інших технічних характеристиках. І сам по собі автомобіль йде як кросовер. Має хороший кліренс шістнадцять сантиметрів, сто шістдесят міліметрів даного автомобіля кліренс. Перший автомобільчик, класний такий колір, сучасний, сіра ґрунтовочка, автомобіль досить стильний, у дві тисячі дев'ятнадцятому році виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. І саме таке, як ми вже виявили за останній час, важливо, щоб в автомобілі була сервісна книжка і є можливість поставити автомобіль на сервісне обслуговування в Україні, та як в нас в Україні є представництво Hyundai, офіційні представництва, і вони також продають Hyundai Kona. Також автомобілі можна ставити на гарантію. Так, сама повна комплектація, датчики сліпих зон, йде безключовий доступ, шкіряний салон, звичайно, чотири склопідйомника, преміум музика. Перший автомобіль має дев'яносто сім тисяч пробігу. Але нічого страшного в цьому пробізі, тому що батарея була поміняна в двадцять першому році. Тобто була відзивна компанія в Hyundai Kona на батарейки, і батареї замінювали тут в Голландії для користувачів безкоштовно. Велика навігація, камера заднього виду, клімат-контроль, джойстик для переключання передач, автоматичний ручник, є підігрів сидінь і також на літо вентиляція сидінь.
Саме дані автомобілі проїжджають до чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, перший автомобіль до кінця ще не зарядили, лише автомобільчик переїхав з аукціону. Є сервісна книжка, є два ключики, кнопочка старт-стоп, датчики дощу, датчики світла і також є проекція швидкості для того, щоб водій не відволікався від огляду на дорогу. Ціни будуть хороші, як завжди в нас доставляємо власними евакуаторами і завжди вибираємо для вас самі кращі пропозиції, свіженькі, які лише прийшли, приїхали. Так, отакий перший автомобіль, дев'ятнадцятий рік. Ціни ще немає, але на час виходу відео ціни будуть вказані в темі відео. Досить класний колір, сучасний, стильний. На перший погляд, можливо, зразу не всім сподобається, але в користуванні і з часом це в Європі рахується найстильніший колір, така сіра ґрунтовочка. Нейтральний колір і досить, досить нарядний. Другий автомобіль також дев'ятнадцятого року, лізинговий з Бельгії. Колір просто вражаючий. Така золотиста сахара, лимон лайм. Колір міняється в різну погоду, в дощову по одному дивиться, в сонце зовсім по-другому. Такий автомобіль ми купили для нашої підписниці з Харкова пару місяців тому. Зараз прийшов ще от один автомобіль, бельгійський, з Бельгії. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на самій повній комплектації. І ще йде в плюс до того чорний дах. Досить стильний колір, досить стильний автомобіль. Такі кольори бувають досить рідко. І, можливо, камера не передає всю красу даного кольору, але я вас запевняю, колір вражаючий. Легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, По салончику автомобіль ідеальний, збережений. І навіть коли сідаєш, відчувається позитивна аура, приємний запах, тобто якась людинка акуратно користувалася даним автомобілем. Також має підігрів сидінь, підігрів керма, клімат, камера заднього виду, преміум музика, чотири склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, адаптивний. Пробіг даного автомобіля сімсот сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят три кілометри. сімдесят тисяч. Так. Батарею ми в даному автомобілі зарядили до повного. Автомобілі також батарея поміняна, новенька по відзивній компанії. На повному заряді автомобіль проїжджає чотириста три кілометри. В спокійному, адекватному режимі проїжджає, от зараз у нас де зима, але тут в Нідерландах немає як такої зими. одинадцять градусів тепла сьогодні. Автомобіль за попередній період перерахував, що буде вистачати на чотириста кілометрів при їзді. При їзді, так як їздив попередній власник там останніх сімсот кілометрів, буде вистачати даного заряду на чотириста три кілометри. Також велика навігація, камера заднього виду, кнопочка старт-стоп, парктронік, парктроніки задні, передні, джойстик досить приємний в користуванні, два ключика, безключовий доступ. Електромобілі мають всі, які лише бувають функції, тобто і електросидіння, і адаптивний круїз, і датчики сліпих зон, і преміум музика. Тобто стильні автомобілі і їзда на таких автомобілях досить приємна, тому що двісті кінських сил це нажав на педаль акселератора і має маленьку м'ятинку і полетів вже туди, де собі подумав. Досить така швидка Машина, швидкий автомобіль. Два зарядних пристрої. Один це для швидкісної зарядки, другий для звичайної розетки. Перший зарядний пристрій можна використовувати як подовжувач. Тобто ви не вистачає від гаражу, використовуємо ще другий і повністю тоді мало би вистачити. Отака золотиста Сахара, просто обалденний колір. Автомобіль стильний, сучасний. Ну і саме основне, чому ми купуємо електромобілі для наших підписників, дешевизна їзди на такому автомобілі. Дешевизна обслуговування, тобто не потрібно міняти масла, фільтра, форсунки, турбіни. Так, є свої моменти, але в загальному дешевизна їзди. І третій автомобільчик, також куплений в Нідерландах лізинговою компанією за сорок чотири тисячі євро. Біленький колір, весь в рідній фарбі. Досить класний колір, практичний, тому що це не є чорний, благородний білий колір, який легко миється, легко витирається, немає на ньому мікроцарапин, не видно. Приємний біленький колір. Датчики сліпих зон, ксенонове світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні. Також сама повна комплектація, преміум музика, чотири склопідйомники, адаптивний круїз, проекція швидкості, вісімдесят три тисячі пробігу. Велика навігація, камера заднього виду, клімат, два ключика, безключовий доступ, сервісна книжка. Все є в даному автомобілі. Автомобіль також в хорошому стані, весь в рідній фарбі, без підфарбування. Також проїжджає на повному заряді батареї, проїжджає чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Все залежить від погоди, від використання опалення чи кондиціювання. Бачите, автомобіль приїхав з аукціону, ніхто його ще не прибирав, не чистив. І вже видно, що їздили якісь акуратні водії. Тобто три таких кони, самі надійні, самі стильні, сучасні електромобілі в своєму класі. Зараз зробимо ще коротенький огляд, що нового, що є в наявності. Хто лише е, дивиться перший раз, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Звичайно, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Так, цього тижня ми купили три Kia Niro для наших підписників, для наших замовників. Тобто на сьогодні ще немає в наявності ні одного Kia Niro, але будуть з понеділка. З понеділка будуть Kia Niro, будуть також Nissan Leaf, електричні гольфи по суперцінах. Електричні гольфи будуть від тринадцяти тисяч євро. Вже ціну називаю в Україні під ключ тринадцять, там з гачком, ну как би треба все. Так, приїхала Шкода Октавія, дві тисячі сімнадцятий рік, тому що фари вже йдуть роздільні. Навіть не сімнадцятий, а вісімнадцятий, прошу вибачення. По вікнах вона вісімнадцятий рік. Ціна, наскільки я знаю, халява шість тисяч шістсот євро. Ціна тут, в Нідерландах. Легкосплавні диски, двісті сімдесят два пробіг. Велика навігація, п'ятиступочка, підігрів сидінь. Досить класний автомобіль за низьку ціну. Чому низька ціна? двісті сімдесят два пробігу. Але пробіг чесний, не скручений, не, не авторія, всі сто сімдесят сто вісімдесят. Ягуарчик дизельний теж є в наявності, також приїхав з аукціону, легкосплавні диски.
Білий, білі сидіння. Є такий автомобіль, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. І ще досить класний автомобіль Family Car. Це Citroen Picasso. Пташки його позначили, не звертайте на це увагу. Тут недалеко просто пташиний заповідник від даного е, автомайданчику. Класний такий слонова кість, можна сказати, колір. Два кольорових дисплея, механічна коробка передач. Так, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, безключовий доступ, тряпчений салончик. Є такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Такі автомобілі ми купували неодноразово. І попередній автомобіль коштував вісім тисяч євро тут по ціні нетто. Ще одна Шкода Октавія на ледовському світлі, легкосплавні диски, механічна коробка передач, сто тридцять три пробігу. Біленький салон, поєднання шкіри з матерією. І досить класний колір, такий стандарт від Шкоди, зеленкуватий, ледовське світло зад, перед. Volkswagen Артеончики є в наявності. Білий, просто класний. Зняті вони вже з виробництва, але можна купити бувший в використанні. Будь ласка, Volkswagen Arteon дев'ятнадцять шістсот, ціна нетто. Двохлітровий Т Д І, є різні кольора, різні пробіги. Так, Volkswagen Golf. Механічна коробка передач. Автомобіль бельгійський з лізингу лише приїхав. Був, вже був проданий, але люди не проплатили по банку і, відповідно, її виставили ще раз на продажу. двісті пробігу, шість тисяч дев'ятсот євро. Так, Volkswagen Passat причаївся тут ззаді. Голландський автомобіль.
Має тріснуте лобове скло, ціна дванадцять євро, один і шість, дев'ятнадцятий рік. В новій мордашці. Так, Volkswagen Tiguan бувають часто. Заходьте на сторінку, вибирайте, скидайте скріншот. Audi а три, Audi а чотири, Audi а шість, такі автомобілі бувають часто. І цього тижня ми купили Audi а чотири за десять п'ятсот євро для нашого підписника. дві тисячі сімнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу. Audi к'ю п'ять тут коштує. Audi а шість. Такі автомобілі бувають в седані, в універсалі. десять п'ятсот ми купили сімнадцятий рік, двохлітровий автомат, шкіра. Погодьтеся, ціна досить хороша. Ще один представник від Audi. Це в нас де а п'ять Sportback вісімнадцять сімсот євро. Є також і бензинові автомобілі, є вони на сторіночці, на сайті даного автомайданчика. Заходьте. Ці автомобілі більш розраховані для, для голландців, тобто хто використовує бензин, мають менший податок за використання. І любимі нами всіма Renault Kangoo. Приїхали в великій кількості, тобто в кількості, знаю, шість штук. Раз, два. Оригінальні пасажири. Три, чотири. Чотири таких кенги ми вже нарахували і ще там далі стоять. Оригінальні пасажири. Ціна від п'ять з половиною до шість з половиною євро. Тут ціна в Україні буде під десь десять з половиною одинадцять євро. Треба рахувати розмитнення, банк, брокер і все решта. Так, Тойотки. Тойотки такі є, є вона вже виставлена на сайті. Ціна, наскільки пам'ятаю, тринадцять п'ятсот євро. Ціна нето на експорт. Так, бензин, гібрид. Tesla Model три. Є такі автомобілі. Орієнтовна ціна двадцять тисяч євро. Но даний, можливо, буде трішки дешевше. Має якісь косметичні м'ятини. Треба виділити космети, по косметиці треба забрати м'ятинки, царапинки. Так, ще одна Кенго і супер ляля приїхала.
Jaguar I-Pace. Автомобіль також лише прийшов з аукціону. Чорний металік. Комплектація First Edition на класних легкосплавних дисках. І білий салон, панорама. Пробіг даного автомобіля тридцять дві тисячі кілометрів. First Edition йде сама повна комплектація, які лише бувають. Є пневмо, є підігрів сидінь, є музика. Повністю все, що лише буває в Ягуарі. В Ягуарі I-Pace. Досить класний і стильний електромобіль, має повний привід. На повному заряді батареї можна проїхати триста п'ятдесят до чотириста кілометрів. Наголошую ще раз, при використанні рекуперації і все залежить, як ви будете використовувати кондиціювання. бі ем ве на автоматі. Срібний металік також лише приїхав з аукціону. Автоматична коробка передач, двохлітровий дизель. Mercedes А-класу. Досить стильні мають вони салони. Салони просто також вражають, кольорові дисплеї. Але, як ви знаєте, Mercedes завжди дорого. Citroенчик на механіці. І також досить цікава пропозиція — це Mercedes-Benz Sprinter Maxi База. По наклеючках, хто знає, хто не знає, з пошти, з голландської пошти. Ціна просто халява, інакше не скажеш. одинадцять дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, триста двадцять шість пробігу. Спринтер за одинадцять дев'ятсот євро тут купити, відкрити мобіле Д просто нереально. І ще одне Renault Kangoo, тобто, як ви бачите, є класна пропозиція по Renault Kangoo. шість тисяч євро вдома треба рахувати індивідуально конкретний варіант. І ще один автомобіль також приїхав з аукціону. Це Nissan X-Trail, чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в, в оригіналі.
На механічній коробці передач і має панораму. Легкосплавні диски, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч. Такі X-трейли бувають рідко. Як завжди, чорний колір хоче детейлінгу. Ну і салон треба зробити хімчистку. Підписуйтесь на канал, заходьте на сторінку даного автомайданчику, де тут можна купити лізингові автомобілі з чесними пробігами, без всяких лишніх затрат. Зразу купуємо по ціні нето на експорт, не потрібно чекати по два-три місяці на повернення чи ще раз заїжджати на повернення П Д В, тобто цих двадцять один відсоток, на яких ми купуємо на експорт дешевше. В приватних осіб немає такої можливості купити автомобілі по ціні нетто, лише брутто. П Д В вже заплачено і включено в ціну автомобіля. Є також представники B M W X один, X два, X три, B M W п'ятірочки, Ford. Досить цікава пропозиція Ford Mondeo. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Titanium, сімнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу на панорамі. Класний автомобіль за малу ціну. Ford Kuga, також приїхала Opel Corsa в попередньому тижні. І є ще Opel Ampera. Також електромобіль, також е, розмитнюється, грубо кажучи, по нульовій ставці, безключовий доступ, шкіряний салон, вісімдесят шість пробігу, голубенький металік, весь в рідній фарбі.
Шкоди Суперби двохлітрові в універсалі. Біленька і сіренька є в наявності. Також є інші Октавії. Заходимо на сайт, дивимося, вибираємо, скидаємо силочку або скріншот. Так, що ми веземо, чого ми, що ми доставляємо? Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами. Завжди робимо найкращу ціну для вас. Чесні автомобілі з чесними пробігами. Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейка, їде для нашої підписниці, для нашої клієнтки з Тернополя. Є наклеєчка внизу на батареї. Поганий доступ, що батарея замінена, також по відзивній компанії. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі. На мою думку, цікавіший, чим Renault Zoe, Opel Ampera п'ятсот чотириста кілометрів на повному заряді. Ціна таких автомобілів від п'ятнадцяти тисяч євро вже в Україні. Тобто від тринадцяти тисяч тут в Нідерландах. І одну з представників Kia Niro ми купили цього тижня для наших підписників три Kia Niro. Вже ми завантажили і будемо доставляти до України. Були ці автомобілі в нас на огляді. Люди зателефонували, невеликий завдаток. Автомобілі ми купуємо за власні кошти. Розрахунок за автомобіль в Тернополі біля автомобіля. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступні автомобілі. На все добре, до нових відео.